І всім привіт, мої підписники! Сьогодні я хотів би поговорити про те, що буде на тако вівторку. Так як він починається уже через пару годин, я б хотів сказати перше, це те, що Семі відкриє нам Семі відкриє нам ось ці ворота, і там можна буде зробити з ритуалу з Гуеро Діджиталу, там, де може вийти один ікс один, ікс один, ікс один, ікс один чи гость шістсот шістдесят шість. І ще хотів сказати, що може буде може, може буде ще раз скрафтити нову лімітку для тако комбінаціон, чи з'явиться нова лімітка. І, і ще хотів сказати ось цю, ось цю табло, ну там, де були дошку івентів, її чомусь прибрали. Ну, в принципі, ладно. Ну і так, з Guerra Digital Ritual видадуть багато тако лакіблоків, Halloween лакіблоків, Лос, адмін лакіблоків. І може видадуть Secret лакіблок. Ну і усе, що хотів сказати, в принципі, думаю, будемо закінчити. Всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім пока. А, а ще хотів сказати, що... А я хотів сказати, що Тако Tuesday починається в дванадцять, в час ночі по Києву. Ну і так от, тут тепер точно пока. І всім пока.